Вітаю! Сьогодні ми зробимо об'ємну аплікацію. Відгадай загадку, щоб дізнатися, що ми будемо наклеювати. На кущику зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. Треба низько нахилитися, щоб зірвати полуницю. Для аплікації нам знадобиться два вирізаних сердечка з червоного двостороннього паперу і зелений листочок, клей, пензлик, серветка, білий круг, коричневий фломастер. Складаємо сердечки навпіл і викладаємо посеред круга лінією згину до середини, щільно один до одного. Потім намазуємо нижню частину кожного сердечка і приклеюємо. Це буде об'ємна полуниця на тарілці. Далі до нижньої частини полуниці приклеюємо листочок, відгинаючи середину. Тепер коричневим фломастером малюємо насіння на всіх частинах. Ось така в мене вийшла полуниця на тарілці. Сподіваюся, ти теж зробиш гарну полуницю.